Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати морозиво за рецептом із такої моєї дитячої книжечки. Це така собі енциклопедія для дівчат, де простими словами описані якісь складні речі, там приготування їжі, там вишивання, шиття, ну будь-що, догляд за собою. І ось саме з цієї книжки я колись вперше приготувала своє морозиво. Не скажу, що я прям з першого класу його тут готувала, там чи з дитячого садочку, але в класі п'ятому я вже робила це морозиво. Воно дуже просте, просто робиться, недорогі інгредієнти, і це дійсно справжнє морозиво, не заморожений там лід, таке льоде морозиво, от дійсно от морозиво таке, як воно повинно бути. Що ж, не гаємо часу, приступаємо. Для приготування морозива нам знадобиться неповна чайна ложка вершкового масла, хорошого такого, от у мене 82% свіжого масла, 2 яйця, цедра 1 лимона. Ви можете додавати кокосову стружку, нічого не додавати, ванільний цукор, какао. Якщо нічого не будете додавати, у вас просто буде таке вершкове морозиво. Молоко 625 мл та стакан цукру, стакан 250 мл. Для початку нам потрібно розбити яйця. Вбиваємо одне яйце ціле, нам знадобиться, а з другого яйця лише жовток. От, відділяємо білок. Він нам більше не знадобиться, використати його в інших рецептах. Так, відразу поставлю в холодильник. Така спека, щоб не спортилося. Трошки розіб'ємо яйця і додаємо молоко. Все ретельно так перемішуємо, збиваємо. Все ретельно перемішали. Беремо каструльку, в якій буде заварюватися наша маса для морозива. Я вже воду на парову баню поставила, щоб вона підігрівалася. Нам потрібно процідити. Знаєте, такі оці з'єднання, які є там в яйці, щось там таке впало, може в когось там шкарлупка від яйця потрапила. Ну, загалом переціджуємо. Всипаємо цукор.
І так ретельно його перемішуємо до розчинення цукру. Йдемо до нашої каструлі ставити на парову баню. Цю всю масу потрібно заварити. Вода у мене вже тут була підігріта. Що являє собою парова баня? Це менша каструлька, воно там торкається до води, можливо, десь на сантиметр. Ще, коли опускаєш каструльку, гаряча вода покриває цю меншу каструльку. І отак собі, перемішуючи, заварюємо молоко з яйцями. Наше завдання лише, щоб ця маса добре загустіла, але не закипіла. Навіть там, як то кажуть, ніяких там бульбашок. От вона загустіла, і будемо виймати. Ну, а перемішувати, звісно, воно і так не підгорить, тому що ми все-таки робимо це на паровій бані. Але щоб маса була однорідною, треба так от помішувати. Поки наша суміш загустіває, у мене тут температура не дуже велика була, на сімерці стояла, я вже зараз на 8 вімкнула, бо ніяк оця кастрюлька не могла прогрітися. От. Ну і так, щоб жовтки не заварилися, свій час їх все-таки тако треба перемішувати. Натру цедру лимона поки що, що вже в нас була готова. Так, небагато. У нас об'єм же ж невеликий. Мене в одному відео запитували, як зробити з лимона цедру. Ми стираємо лише оцю жовту частинку, ні в якому разі не білу. Якщо білу будете стирати, у вас буде от саме ця гірчинка, яка не потрібна страві. Я думаю, досить, я навіть не можу сказати, як вам, в чому це виміряти. Ну, на свій розсуд. Цедра лимона ж така, ну, такий насичений смак має, щоб все-таки ваше морозиво не гірчило. Це, можливо, це третя частина чайної ложки, чи на кінчику чайної ложки, ну десь так. І так, наш крем заварився. Не переживайте, якщо от він у вас просто на очах, от ви мішаєте, мішаєте, а він рідкий, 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 і що ж робити, що ж робити. Побачите, що вже от воно діло йде до закипання, знімайте, і воно зараз саме по собі буде загусати. Я два рази доливала воду в каструлю, закип'ячувала в чайнику окремо і доливала, тому що в процесі заварювання вода википала. Щось ніяк мені не вдавалося його заварити. Зараз у мене ось така консистенція. Ну, як сказати, ну, як кисіль. От, як кисіль, скажімо так. Так, на цьому етапі Я додам цедру. Якщо ви будете додавати горішки або кокосову стружку, то ви її можете пізніше ввести, вже коли будемо ставити на заморожування. Навіть в процесі заморожування, коли будете перемішувати морозиво, тоді його вже можна додавати. А какао, наприклад, або от, лимонну цедру, мені треба, щоб вона смак віддала. На вінчик попала. Доводимо зараз. Ви, мабуть, усі думаєте, що ж то в нас було вершкове масло, а чому воно ще не в морозиві? Тому що додавати ми будемо його лише зараз. І ретельно-ретельно перемішуємо. Зараз воно, звісно, під температурою також розтане, розійдеться. Але ми йому допоможемо. Можна збити навіть міксером, але тут таким вінчиком все воно швиденько розмішається. Я підготувала таку ємність, вона, ну, звісно, вона завелика для цього об'єму, але для чого я її беру таку велику? Тому що цю масу зараз нам потрібно буде охолодити і дати їй настоятися ще протягом 2 годин. Якщо ви готуєте там взимку, то десь там на балконі винести, а ні, то в холодильнику. Але щоб температура не була нижчою за 0 градусів, щоб ця суміш не заморожувалася. От. Зараз вона просто прихолоне до такої температури, щоб можна поставити в холодильник. В холодильнику вона настоїть 2 години. Далі ставлю в морозильну камеру. Якщо у вас є морожениця спеціальна, то тут взагалі ніяких проблем немає. Суміш настоялась, вилили в мороженицю, вона собі його перемішує і заморожує. Це все в нас справа швидше. Можна робити дідівським методом, якщо у вас є багато льоду, берете велику ємність, ну, ширша, ніж ця каструля, такий от тазик, насипаєте повністю льодом, ставите, ну, наприклад, навіть в такій каструльці, як я зараз варила, виливаєте суміш, і отак в льодові постійно, ой, вінчик чуть не втопився, так в льодові постійно помішуючи, отак, знаєте, зі сторони в сторону підморожуєте цю суміш. Ну, у мене немає стільки часу, якби, щоб сидіти його та отак підморожувати. Що я роблю? Коли настоїться суміш, я ставлю в морозильну камеру. І отак от там з періодичністю в 10 хвилин я буду заглядати, ну, діставати цю суміш і отак вінчиком підзбивати, щоб оця рідина, яка в нас є, вона не бралася, ну, льодяними такими крихтами. От, буду постійно перемішувати.
Ну, побачимо, можливо, зараз як буду перемішувати, діставати з морозилки, то час від часу буду підключатися, вам показувати, як змінюється консистенція. Наше морозиво я вже так перемішувала, ну, разів 5 це точно. Таку вона консистенцію має зараз. Я його вже більше не буду чіпати, перемішувати. От воно вже, скажімо так, щось середнє між просто кремом і морозивом. Ось на цьому етапі ви можете додавати горішки, кокосову стружку, якщо ви будете таке морозиво робити, тощо, все, що вам забажається. Ось так силіконовою лопаткою я від країв його, сказати, відгортала. Ну, а далі вже от перемішую вінчиком. Звісно, в морожениці, або якщо ви так от постійно його будете перемішувати, воно має таку більш пористу структуру. Але і цей варіант, повірте мені, також є добрий. Так, його можна залишити, ну так просто в формі застигати, більше його чіпати не буду. Або розкласти по таких формочках. Зараз я зроблю, скільки поміститься сюди, а решту викладу в такий невеликий контейнер. Скільки часу було в морозилці, я вам не буду казати, тому що це все буде залежати від об'єму вашого морозива, від порції, яку ви будете робити, від того, в яку форму ви викладете по площі, яка буде товщина, ну і від того, на яку температуру у вас морозильна камера налаштована. Тому це вже дивіться, як то кажуть, опціонально, як вже буде у вас виходити. Ось так я його знову вимішала до однорідної маси і викладемо по форму. Ну, так потрібно його пристукати, бо такі порожні місця з'являються, воно ж то вже примерзло. Ну, от, була б вільна ще одна форма, вона в мене зараз зайнята іншим морозивом. Ще не з'їли. Тут ще одну можна наповнити, і ще вистачить. Ну так. Але викладемо просто в таку формочку і будемо робити кульки з морозива. От і все. Все, відправляю далі в морозильну камеру. Сьогодні ми його вже куштувати не будемо, тому що вже зараз 9 година вечора, то вже воно не встигне так застигнути, щоб можна було і з форми вийти, і тут кульки сформувати. Тому вже залишаю просто на ніч і завтра будемо дивитися на наш результат.
Наше морозиво замерзло, тільки яка в мене прикрість із цими формами стала. Воно не має такої консистенції, як заморожені фрукти, оці от саме льоди. Бо в мене друга партія стояла з банановими льодами. І ось ця паличка, да, яка повинна вийматися разом з морозивом, вона через оці отвори туди вмерзає, скажімо так. А тут вийшло так, що паличка виймається, а морозиво на місці. Тому можете навіть вже і не намагатися в такі форми не закладати, тим більше, що із такого воно дуже добре виймається все. Давайте таку стружечку зробимо. У мене немає спеціальної, скажімо, такої форми на морозиво, ложки на морозиво, перепрошую. Тому будемо робити хвилі. Оце от саме дійсно от буде морозиво. Ну, не морожений лід, а смачне таке, хочеться сказати здобне, але це до тіста тільки здобне, це слово підходить. Ну, таке. Дійсно таке морозиво. Якщо у вас виходить таке от твердіше морозиво, що ви там, ну, так от відразу ложкою його не можете взяти, то візьміть, обмакніть ложку у, так можна ягодки покласти, обмакніть ложку в окріп, потримайте трошки, і тоді будете викладати морозиво. Як пам'ятаєте, я самий лимонний сік я не додавала в морозиво, тому отак от в прикуску з кислими ягодами, такими поричечками, це буде саме те, що потрібно. Ось таке у нас морозиво вийшло. Воно вже підтає, бо на кухні дуже жарко. Ой, я, з вашого дозволу, не буду вже руйнувати цю красу, а от просто звідси вже спробую. Просто шикарно. Не потрібно і морожениці. Ну, от, не утворюються такі от великі пластівці льоду. Все якраз в міру. Єдине, що воно дуже солодке, воно схоже на той рецепт, коли вершки збиваються з згущеним молоком. Отакий є рецепт морозива. Воно також на це схоже. От згущене молоко таке, воно таке приторно-солодке. Так само і це морозиво. Якщо хочете, можете лимонний сік і сюди додати, небагато, щоб не розріджувати саму структуру.
Але загалом, в прикуску з кислими ягодами чи якимось джемом, я думаю, це і так буде дуже смачно. Ну що ж, натхнення вам на приготування, готуйте для себе, для своїх діток натуральне морозиво. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за ваші вподобайки. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!